Сегодня главному командованию воздушно-космических сил передается образ Спаса Нерукотворного.
Сили оборони України збили російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50 із радянського ЗРК С-200, повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на джерело в ГУР. За словами джерела, російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50 вдалося збити із зенітного ракетного комплексу дальнього радіуса дії С-200. Довідка. Зенітно-ракетні комплекси С-200 почали розробляти в Радянському Союзі 60 років тому. Згодом комплекс пройшов кілька модернізацій. В липні 2023 року росіяни почали робити заяви щодо ударів по об'єктах в Російській Федерації та на окупованих територіях ракетами від комплексу С-200. За словами росіян, українці переробили систему ППО для ударів по наземних цілях і б'ють ракетами 5В-28.